Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз на грудень місяць для близнюків. Взагалі цей весь рік був дуже важким для усіх нас і сподіваюся, що грудень буде легшим, аніж до цього усі місяці. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Так я буду розуміти, що вам е, цікаво і відзивається. Також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, дані під цим відео. Отже, будемо дивитися. Давайте, близнюки, грудень двадцять другого, що буде у вас? Сімірка жезлів. Сімірка жезлів говорить про боротьбу. Да? Тобто це може бути як і фізична боротьба, умовно, якась військова тема, да? Також і боротьба із внутрішніми якимись психологічними моментами, коли ви щось не можете відстояти або боїтеся, і вам необхідно перебороти себе, да, щоб захистити свої кордони, захистити свою думку. А також це може бути в сенсі того, що ви щось презентуєте і потріб-, і вам потрібно захистити себе, наприклад, дипломну роботу або презентацію на роботі, або якось себе презентувати і таким самим, таким чином теж бути готовим до того, що у вас будуть питати різні питання, як на інтерв'ю, да, на пошуку роботи, і вам потрібно буде показати, що ви знаєте, що ви вмієте, чи точно ви це знаєте і так далі. Карта говорить про те, що можуть бути якісь складнощі на шляху, але ви в змозі з ними поборотися. Да? І якби це карта партнерська, сім'ї, сімірки взагалі партнерські, і вони говорять про те, що, скоріше за все, це буде взаємодія з кимось, і в цій взаємодії вам, скорі-, вам прийдеться проявляти цю свою силу. Добре, давайте подивимося, що ще у вас буде. Вісьмірка. Вісьмірка мечів говорить про те, що а, теж, бачите, тобто вас якось, ваше сприйняття буде а, доволі таким, а, ну, стриманим, да? Тобто ви будете самі себе стримувати. Є якісь страхи, є якісь а, відчуття, що з чимось може не впоратися, да? Що щось може не вдатися, що я чогось боюсь, е, ні, я не хочу, да? От щось таке. Але тут момент наступний, що м, насправді ця жінка, бачите, вона стоїть, навколо нікого немає, і вона може розв'язати собі ці руки, розв'язати тіло, зняти пов'язку з очей, але вона самостійно цього не робить. Тобто це карта жертви. Да? Тобто таке відчуття, що зв'язані по рукам і ногам, але це внутрішнє, це думки ваші в голові. Да? А насправді ви можете все зробити. Просто дійсно вам треба поборотися за це. Да? Тобто вам треба прям підняти зсередини той факт, що ви чогось боїтеся, зустрітися із цим е, прям лице к лицу, і, і після цього вже рухатися далі, тому що взагалі вісьмірка мечів, вона така, знаєте, карта, коли не можеш нічого зробити, стіна, страхи, все, мене все обійшло, я, я все, я скукожена, я боюсь, і що мені далі робити, я нічого не знаю. Да? Тобто тут треба бути готовим до того, що ви можете впасти в такий стан, але згадуйте про те, що це суто в голові, насправді це не так. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Теж п'ятірка кубків. Через щось ви будете сильно засмучуватися. Теж суто емоційна карта. Тут в думках, да, якась, ну, така сидить історія, яка вас стримує. А це потім думки перейдуть на почуття, що, блін, я розраховувала на щось, я чогось очікувала, а я думала, що буде так, а воно не так. І починаєш скиглити. Да, це теж про жертву. Да? Тобто якась така історія, що ну блін, ну щось воно не виходить, і я не знаю, що мені робити, і так далі. Ем, теж суто емоційна карта. Тут дивіться, яка історія. Бачите, чоловік, він плачеться над оціма трьома кубками, які вже випиті. Але позаду нього стоять два ще повні, тобто він через те, що він засмучується, да, він направляє свою енергію, ну, якби в негатив, він не бачить того, що є ще можливості, є ще ресурси, є ще е, якби способи зробити по-іншому, але так, вони дійсно можуть бути не дуже комфортні, вони дійсно можуть бути не такі, як ви очікували, да? Але треба пробувати. Давайте ще одну карту тут дістану для вас. П'ятірка жезлів. Да, ви будете пробувати. Не завжди буде все щось получатися. Да? Ем, можливо, щось буде, знаєте, прямо через якусь боротьбу діставатися, але все ж таки це процес, це вже якийсь піде, знаєте, від меланхолії, від відчуття, що все погано, ви підете в відчуття, що добре, давай брати себе в руки і будемо щось із цим питанням робити.
Так, давайте ще тут подивимось, близнюки. Чарівник. О, чарівник говорить, що ви десь до середини місяця опануєте свої емоції, опануєте свої думки, зрозумієте, що все, напевно, не так погано, як ви думали, що ви можете з усім впоратися, що ви берете на себе відповідальність і що все залежить від вас, від того, як ви будете реагувати на якісь події, що ви будете робити. І у чарівника зазвичай все так, знаєте, виходить. Він просто знає, куди треба йти, що треба робити, куди рухатися, і від цього виходить класний результат. Тому давайте ще одну карту витягнемо. Так, імператриця. Імператриця теж в неї, знаєте, все в своєму ритмі, все в задоволення. Це якісь і спа-салони, і майстер манікюру, е, ну, манікюр робите, і там на масаж, і якісь там подаруночки і собі, і дітям, і чоловікові, і там, не знаю, ну, коротше, все класно. Єдине, що у імператриці вона може, знаєте, е, теж очікувати чогось, і це може, якщо це щось, очікування якесь не справджується, вона дуже через це засмучується. Отут прям психи, якісь істерики можуть бути, які треба опановувати, теж треба вчитися і згадувати, що ви творець свого життя, і що саме від того, як ви обираєте, яку емоцію відчувати, від того ваше життя так і складається. Ось так. І давайте ще тут дістанемо карту для вас, близнюки. Е, Семірка кубків. Семірка кубків, бачите, тут е, йде історія про те, що, е, скоріше за все, да, от що я бачу взагалі по розкладу, тут у вас історія з очікуваннями, е, що ви собі щось придумали, якийсь такий, да, фортецю, якусь таку повітряну, яка, ну, була у вас в голові довгий час. Да? І тут ви боролися за неї довго, щоб чогось не помічати, що робити вигляд, що все добре, що, не знаю, там, ну, все супер, да? Але тут в цьому місяці якась буде історія, що ви начебто зіштовхнетеся із усіма проблемами, які ви відкладали. І вам прийдеться це розгрібати весь цей місяць. Да, тому що у вас тут як і позитивні, так і негативні карти. Плюс семірка кубків говорить про те, що буде всього багато. Не знаю, там і тут треба встигнути, і туди поїхати, і там роз, розібратися, і туди, і сюди. Да? Тобто багато всього у вас навалиться на цей місяць. І вам треба бути готовим не розслаблятися, не впадати в якісь ями, да? А просто брати це і робити. Ось така історія. Давайте ще на відьмочках подивимось для вас, що вас очікує у, у грудні місяці, близнюки.
Вісьмірка кубків. Да, вісьмірка кубків, бачите, тобто, врешті-решт, ви зрозумієте, що треба щось залишати, від чогось треба відмовлятися. Можливо, ви щось довго тягнули, ви думали, що та ні, все обійдеться, все буде нормально, давай ще так, можливо, в відносинах, давай ще спробуємо, давай там спробуємо, да? Можливо, були якісь емоційні скандали, да? Ви пробували, пробували, а потім в якийсь момент ви зрозуміли, та пішло воно все. І все, і пішли самі. <laughs> Да, і друга карта для вас. Паж кубків. Да, тобто тут говориться про те, що до кінця місяця ви щось відпустите, вам стане легше, і паж кубків прийде вам як на підтримку. Це якесь нове натхнення, нова, нові сили, нове починання, нові проекти, якісь... Знаєте, ви якби відпустите ситуацію, яка є, і просто будете насолоджуватися, можливо, святом, да? Новий рік все ж таки буде, можливо, компанією людей, які будуть вас оточувати, можливо, якимись такими речами, які, ну, прості, і, але приносять вам задоволення. Да? Тобто місяць буде у вас не дуже легким, я так бачу, але, напевно, він вам був потрібен, щоб від чогось відмовитися, від, щоб нарешті зрозуміти, що треба кудись йти далі, що, можливо, хтось вас стримував, да? Можливо, вас хтось стримував, і ви на це велися. І ви пробували, пробували щось робити, пробували, пробували, але воно якось не йде. І тому ви вирішили все ж таки закрити цю справу і піти далі. Добре, давайте подивимось е- на янголах наших пораду для вас на грудень місяць. Яка буде у вас порада, близнюки? Купідон. Цікаво. <laughs> Купідон. Тут написано, ми посилаємо в ваш розум і серце дуже сильні хвилі кохання, і які будуть вас пробуджувати кохання до життя і до самої себе. Це пробудження кохання, воно визвано тим, що ви насправді самі вирішили, що вам треба щось нове, що вам треба углубляти ваші романтичні відносини. Да? І тут карта говорить, дозвольте собі сповна насолодитися коханням як до себе, так і до світу, так і до інших людей. Ось така у вас романтична порада, можна так сказати. І якщо це стосується цей місяць відносин, то він буде явно непростим, будете багато всього дізнаватися, можливо, будуть якісь вияснення відносин, особливо на початку тижня, на початку місяця, а потім вже якось воно стане легшим. Ось так. Бажаю вам розібратися із усім і вийти із цього наповненим, натхненним і щасливим. Дякую вам, всім пока!